А ось і переогляд на зтз дев'яносто дев'ять під'їхав. Що я можу вам сказати? Дуже багато чого не змінилося з часів старого переогляду, але ж треба якось все переробити на новий лад. Ну добре, не будемо тягнути кота за самі знаєте що. Що таке зтз дев'яносто дев'ять? Та це фактично Т сімдесят два. Якщо прям його порівнювати з Т сімдесят два, то само собою, що відмінностей у них в принципі вистачає, але загалом то вони дуже і дуже схожі. Як мінімум гармата зтз дев'яносто дев'ять – це копія два А сорок шість, яку ставлять на Т сімдесят два. Підвіска у нього також торсіонна, така сама, як у Т сімдесят два. Навіть катки у них опорні дуже і дуже схожі. І по аналогії з Т сімдесят два у нього також коробка передач ні шагу назад. Тобто заднього ходу фактично у танка немає, якихось там чотири-п'ять кілометрів на годину. Це само собою, що дуже і дуже смішно, враховуючи наскільки це насправді відносно непогана модифікація Т сімдесят два. Але все ж таки це дуже і дуже печально. Ну і автомат заряджання тут фактично такий самий, як і у Т сімдесят два. Ну пишуть, що він там наче допрацьований, що вони там якось прибрали недоліки, але, чесно кажучи, щось в це не дуже сильно віриться, але глобально сама конструкція, ось ця електромеханічна, така сама, як і у Т сімдесят два. Тобто ось це роздільно-гільзове заряджання ідентичне. Та що там казати, навіть по кулеметам це такий самий Т сімдесят два. Тобто у нього класичний спарений сім шістдесят два і зенітний дванадцять і сім міліметрів. Але тут є таке прям величезне, але ось цей зенітний кулемет, він дистанційно керований, що є величезною перевагою у порівнянні з фактично усіма модифікаціями Т сімдесят два. Ну, майже, майже що усіма модифікаціями, тому що у переважній більшості, особливо російських, він керується вручну, тобто треба вилазити і, власне, вилазити. І це вже величезний мінус. Тут вилазити не треба. Тут так само, як і в Т шістдесят чотири він працює дистанційно. Пультик. Що стосується бронювання, то воно тут, в принципі, начебто і непогане, особливо бронювання башти, тому що тут, так би мовити, вони піддивилися, ці китайці, вони піддивилися і у американців, і у росіян, ну, якщо бути точніше, то у Радянського Союзу, і зробили комбіновану броню башти, але все ж таки по такій відносно оригінальній конструкції з величезними щоками, які мають забезпечити потенційно захист від семи сотень міліметрів бронепробиття гомогенної сталюки, тобто від кінетичного боєприпасу. Якщо ми кажемо за кумулятивні боєприпаси, то бронепробиття, яке вони зможуть стримати, буде і більше, можливо, десь близько тисячі міліметрів, якщо ми кажемо саме за саму броню. А треба ще враховувати, що поверх цієї броні, ну, саме в останніх модифікаціях зтз дев'яносто дев'ять, розташовується ще й аналог китайський контакту п'ять. Тобто, враховуючи, що це динамічний захист, так, він може ще й додатково покращувати захищеність цієї машини як проти кінетичних, так і проти кумулятивних протитанкових засобів, особливо проти кумулятивних, тому що всі ми з вами знаємо, що динамічний захист набагато краще Росії саме кумулятивний струмінь, і він взагалі-то був першочергово створений, щоб робити власне це. Що стосується корпусу, то вони пішли по тому самому шляху, що і з баштою, тобто вони використали таку саму якусь напівгібридну комбіновану ось таку броню, яку вони піддивилися і у Радянського Союзу, і у американців, ну якщо бути точніше, то у західних, так би мовити, партнерів, так, і зробили ось такий собі аналог на свій лад з того, що, власне, було. Приблизний захист сказати досить важко, тому що одні джерела пишуть, що близько шести сотень міліметрів протикінетики, що насправді дуже і дуже багато, тому що шість сотень міліметрів, шість сотень міліметрів – це фактично, ну, такий досить солідний, насправді, рівень захисту, який може стримувати, ну, переважну більшість сучасних кінетичних боєприпасів, особливо враховуючи те, що поверх цієї броні розташовується ще й динамічний захист, тобто, в принципі, захищеність дуже і дуже висока. Але глобально, дивлячись на те, що цей танчик коштує близько двох мільйонів доларів, да, і взагалі на інші характеристики, щось мені не сильно віриться, що він зможе витримати, наприклад, якийсь там Д М п'ятдесят три від Леопарду два. Тобто щось насправді в це якось слабко віриться, але циферки пишуть таке, всі, так би мовити, віримо, віримо, щоб отримати одна миска рису. Що стосується його вогневої потужності, то ця гармата, ось ця копія неліцензійна два сорок шість, використовує ті самі боєприпаси, що й Т сімдесят два. Тобто опорно-бронебійні підкаліберні снаряди для боротьби з броньованою технікою, кумулятивні снаряди для боротьби як з броньованою, так і неброньованою технікою, і осколково-фугасні снаряди або ж уламково-фугасні, можете мене виправити в коментарях. Також ця гармата може використовувати протитанкові керовані ракети, якщо бути точніше, то танкові керовані ракети. Е, власне, це, якщо не помиляюсь, копія цього Reflex, так, тобто ось цей, так, це протитанковий ракетний комплекс Reflex, і насправді це досить серйозна штука, тому що ці ракети мають комбіновану, якщо не комбіновану, тандемну бойову частину, яка може забезпечити бронепробиття близько семи сотень міліметрів за динамічним захистом. Це дуже і дуже багато, тому що фактично, підірвавши ось ця обманка, так, обманна головка, коли ви, коли вона підриває динамічний захист, вона просто оголює звичайну броню і вже потім її пробиває, і таке бронепробиття, тобто ще запас такого бронепробиття, він досить солідний. Але це ракета, а не снаряд, і ракету, що треба, власне, довести, і щоб її не збили всілякі там комплекси, чи банально спарений, чи зенітний кулемет, тому що в теорії, знову ж таки, в теорії таке можливо, але наскільки це взагалі реально на практиці, сказати важко. Як я вже і казав, гармата оснащена тим самим автоматом заряджання, що й Т сімдесят два. І це повна шляпа, тому що, власне, він не дуже той надійний, він розташовується дуже близько до днища, тобто в теорії, якщо танчик підірветься на міні і буде значна деформація корпусу, то він просто може заклинити. Та й взагалі, як вам їздити на пороховій діжці в танчику? Мені здається, це не дуже прикольна історія, тому, власне, ставимо мінус на цьому моментику.
Також, окрім цього, тут є тепловізори і лазерні далекоміри. Якщо не помиляюсь, то і система дубль тут також є. Ну і, власне, а що вам ще треба? Ну і сучасна система керування вогнем, тобто, в принципі, що-що, а китайці на цьому не поскупилися і зробили усе, що можна було, так би мовити, по народній, народній доступній ціні. Чому ні? Також гармата оснащена двохплощинним стабілізатором, що безумовно є величезним плюсом. Цікавим моментиком в цьому танчику є лазерна активна осліплююча система захисту. Як вона має працювати? Тобто танчик розуміє, коли його опромінюють лазером, він розвертає башту у напрямку опромінення, так би мовити, сканує джерело ось цього випромінювання і потім різко, дуже сильно потужно випромінює лазер, так, тобто потужність, потужність випромінювання зростає і осліплює власне, оператора іншої ворожої техніки, фактично навіть до дійсних таких дегенеративних змін сітківки, наскільки я розумію, що може призвести до сліпоти. Зброя, ну точніше, фактично це не зброя, а система лазерного захисту, вона не заборонена, ну, ні, все ж таки це лазерна зброя, вона не заборонена чи заборонена. Коротше, штука дуже і дуже цікава і дуже і дуже небезпечна. І насправді, окрім ось цього зет те зет дев'яносто дев'ять, я на інших танчиках про таку систему ніколи не чув. Тому, власне, мотайте на вуса і будете знати, що у нього таке є і що вам, ну, не треба, так би мовити, вести сутичку з зтз дев'яносто дев'ять, тому що, ну, залишитесь без миска рису. Що стосується його динаміки та взагалі ходової частини, як я вже казав, двигун у них фактично запозичений з німецьких танків, має потужність в півтори тисячі кінських сил, і він дизельний і начебто багатопаливний. В принципі, потужності за очі, враховуючи те, що танчик важить п'ятдесят чотири тонни. Але, як я вже казав, коробка передач забезпечує не дуже гарну швидкість заднім ходом, і це дуже й дуже погано. Е, окрім цього, сама ходова частина дуже схожа на ту, що має танчик Т сімдесят два, тому в теорії вона може мати ті ж самі трабли або ж problems, що і має Т сімдесят два при їзді по бездоріжжю. І це дуже й дуже погано, партія такого не одобрює, тому, ну, так би мовити, майнус, мінус, коротше, брак, реально брак, відбраковуємо. Але є величезний плюс, а саме він стосується гусеничної стрічки, яка має двохпальцеву ось цю шарнірну систему, яка набагато краще за однопальцеві гусянки через те, що вона має підвищену надійність, і це величезний плюс. Також на неї можна встановити ось ці асфальтохідні башмаки, щоб не знищувати асфальт, який, е, власне, люди клали. А ви що? Ви будете знищувати те, що люди ось це, власне, робили?
Навіщо? Просто ставте ось ці асфальтохідні башмачки, і все буде дуже і дуже чудово. До речі, я ледь не забув вам ще розказати за е, такий е, як мовити, моментик по озброєнню цього танчику. Так, гармату він використовує фактично копію від Т сімдесят два, але китайці, типу, як змогли винайти новий оперно-бронебійний підкаліберний снаряд, який там має відношення товщини до його довжини тридцять до одного, і в теорії він має мати бронебійність близько, ну, восьми сотень міліметрів. Це дуже і дуже багато, і якщо у них дійсно це вийшло, і він ще начебто має бути з уранового, ну, з, з бідного урану має бути зроблений, це дуже і дуже така серйозна штука, тобто дійсно вагомий аргумент проти його конкурентів, тому це треба також мати на увазі. Але загалом то більше нічого цікавого в цьому танчику немає. Тому глобально це просто глибоко модернізований Т сімдесят два, модернізований насправді в правильну сторону, тобто у нього мінусів стало менше у порівнянні зі звичайним Т сімдесят два, так, то він став краще за того ж, наприклад, Т сімдесят два Б три нарешті з'явився дистанційно керований кулемет великокаліберний, ну, так би мовити, алілуя! Ну і фактично на цьому все. Тобто я вам розказав за його озброєння, я вам розказав за його броню, за його прохідність, за його динаміку, ну, за кількість членів екіпажу, тільки вам не розказав, їх тут три, якщо що. Ну, тобто так само, як і в Т сімдесят два. Власне, на цьому все. Дякую вам за перегляд, дякую вам за увагу. Свої думки ви, як завжди, можете писати, власне, в коментарі. Переходьте до нашого телеграму, щоб голосувати за техніку на огляд. Підписуйтесь на цей канал, тому що тут інколи проходять стріми. Дякую вам за увагу, бережіть себе та Україну.